Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я постійно штудіюю московські пабліки для того, щоб ну, не втрачати тонус стосовно того, що це за народ, що він хоче, що він бажає, які в нього проблеми, тому що е, все це воно виливається на Україну. Так. Тому що більше як вісімдесят відсотків підтримують війну і підтримують знищення фізичне українців і України як держави. Так, так ось дуже швидкі зміни відбуваються, напевно. Я не бачив відповідної цифри державної, та її вірити не можна, у е, настроях е, московитів, перш за все, які стосуються створення родини. Який висновок можна зробити? Перший висновок – це те, що за кордоном перестали брати московських жінок. Тобто ця війна, воно, воно ж поступово відбувалося, так, і відбувається, що ця війна і оці всі цифри, вони ж самі заявляють так, про це, що проводиться опитування, і там більше вісімдесят відсотків за війну, за вбивство, за мародерство, за пограбування і так далі, і тому подібне. Ну, це стосується і чоловіків, і жінок. І поступово за кордоном починає доходити. Так, а що ж це я візьму собі за дружину у Московії? Там же ж була величезна кількість всяких фірм, які пропонували дешево московських жінок. Будь ласка, беріть їх, вони хороші, так, вони працьовиті, вони, ну, добрі і все таке інше. І тут поступово, так же ж воно у дурні іде все паралельно. Але навіть у дурні, врешті-решт, ці починають <laughs> сходитися. Дві паралельні лінії, десь там далеко-далеко, так як ми дивимося на рейки, які вони паралельні, але якщо дивимося десь далеко, здається, ілюзія, вони сходяться. От і тут починає сходитися. Так що ж це за такий народ добрий, Так, такий хороший, працьовитий, і все. Виявляється, це народ-мародер, <laughs> народ-вбивця, народ-терорист і все. І <clears throat> одні вбивають, а інші це все підтримують. Так. Це один аспект, який можна зробити висновок із того всього, що там повідомляють. Тобто повідомляють, що їх не беруть. А чому? Незрозуміло. От я пояснюю, чому. Тепер друге. Тут не беруть, у Московії, так, от виступає там відео, гарна дівчина, так, повідомляє, я дуже смачно готую, я люблю прибирати, я розумна, у мене там освіта є і все. Я не можу знайти собі чоловіка. Що це таке? Так, та, та що це таке? Та е, тисяча двісті коментарів з приводу цього, всі її лають. І тільки один коментар, тому що це з-за кордону, там можна. Так, звідти можна. А тут же ж посадять зразу, якщо ти розумний і бачиш причину. А причина в тому, що один пише, от Путін виступив останнє, останній виступ і сказав, ми на Україні наступаємо. Так, ми наступаємо. А він каже, а я як військовий знаю, що ті, що наступають, та їхні втрати у, у три-п'ять разів більші, ніж тих, що обороняються. То, звичайно, що е, при такій ситуації е, ну, кількість молодих людей дуже швидко зменшується. Каже, цей старий пердун думав закінчити війну за три дні, а тепер уже четвертий рік вона триває. Не вірте отим е, цим даним про кількість загиблих. Їх набагато більше. І кількість загиблих тільки зростає. Внаслідок цього, звичайно, що ця дівчинка, яка гарна, розумна, так, працьовита і так далі і тому подібне, вона не знайде собі жениха. Раніше в неї хоча б були е, перспективи десь вийти заміж за кордоном. А тепер і там все більше і більше починають розуміти про те, що це народ-варвар. Так, що це народ андрофаг, оте, що я пояснюю, так. <laughs> Але ж це Мені те, що відомо професору, так, доктору, академіку, то не всім же ж це відомо. То для цього існують е, е, люди, які пояснюють, е, так, чому так. Тому що вони звикли десь там у школі чи в університеті розповідати і пояснювати своїм студентам. Те, що вони знають, це і є навчання, так, це є освіта, це є просвіта. От я і намагаюся просвітити народ для того, щоб він розумів оте, що є насправді, що ми маємо справу з народом варварським, народом андрофагом, тобто людожером, який отримує задоволення, розумієте, фізичне задоволення і моральне задоволення від убивства, від е, того, що вони напали на сусідню державу вночі в чотири години ночі, бомбардували і продовжують бомбардувати дитячі лікарні, дитячі майданчики, дитячі санаторії, житлові квартали. Це ж так, це просто факт. І поступово, дуже поступово, я розповідаю зразу, ви можете отримати цю інформацію від мене моментально. А тому, хто доходить це, як кажуть, поступово, роками, так, то вони починають за кордоном допетрувати, розуміти, а що ж це таке за народ? Так, це ж понад вісімдесят відсотків виходить, це ж і не тільки чоловіки, це ж і жінки, так, які вважають, що треба вбивати, треба гвалтувати, треба мародерити, ну і так далі, все, все таке інше. Це ж так, це ж стосується не тільки чоловіків, це стосується і московських жінок. Значить, вони такі, і за кордоном чоловіки починають, їм починає щось прояснюватися. Так, що ж це я візьму? Варварку, мародерку, так, терористку і так далі. Собі у дружини, хай вона гарна навіть. А які діти? <laughs> Як казав Хемінгуей, якщо чоловік дурень, а дружина повія, то які в них будуть діти?